Час. Він пролітає, варто лиш кліпнути оком. У всесвіті нескінченних можливостей.
Ми вирушаємо в невелику подорож.
У поліцейській будці 60 років відчуваються як 60 секунд.
Де ми?
О, це Тардіс.
Космічний корабель.
Твій корабель з дерева.
Подивися на нього.
Ну ж бо кажи.
Всередині він більше, ніж зовні.
Тож важливо, що ми робимо у відведений нам час.
Я заради цього і подорожую, Роуз, щоб бути свідком історії, яка твориться.
Та людей, з якими ми його проводимо.
Агата Крісті.
Містер Шекспір, чи не так?
Хто твій друг?
Чарльз Дікенс.
Гаразд.
Та тих, хто з нами в цей час поряд. Тож неважливо, старий ви друг чи новий. Настав наш час. Бігти назустріч пригодам. Прийняти нове. І стати учасником пригоди
Біжімо.
усього вашого життя. Манекени ожили.
Не кліпай. Знищити.
Докторе!
60 років. Джеронімо! Це лише початок.
А ти хто такий?
Людина, яка зупиняє монстрів.
Він рятує планету, допомагає цивілізаціям, нищить жахливих істот.
Докторе, ми можемо на вас покластися.
Отак! З усіх часів та просторів, з усього, що ставалося або ще станеться. Звідки хочете почати? Малонзі! Доктор Хто? Рідною українською на Байбако ТВ. І не забудьте підписатися на офіційний канал Доктора Хто у YouTube, Байбако та СеріаЛайку.